Але з однолітками з Німеччини вже традиційний захід для учнів і педагогів першої школи, що у Миколаївці, вже три роки існує і оновлюється ця програма разом з швидкими змінами життя в Україні. А почалося усе з написання абетки. Учні першої школи виграли, потім до Німеччини їздили. Где-то три года назад наши дети поучаствовали в акции, которая называется Створу мы обетку моей Украины, Украины, разум. Они писали свои творческие работы. Эти творческие работы понравились жюри. Таким образом, мы попали в этот проект издали эту книгу, і наші діти отправились в германію для того, щоб її представить. Тобто, наших дітей там знають їх там всегда ждут, приглашают в гості. Серед присутніх на телемосту учні різних класів об'єднує усіх активна участь у проєкті... і небайдужість до життя людей в Україні. Як кажуть, активна громадська позиція до телемосту. Звісно, готували питання і для німецької сторони. «Яке у них навчання, як вони uh, себе чувствують, uh, uh, ну допустим даже в той же Германии, то есть э, поделиться какими-то нашими впечатлениями о э, после военных действий э, в нашем регионе и узнать, э, какое у них мнение именно о подростках в нашей стране. А что вам интереснее было как для вас? Услышать информацию от них или рассказать самим о том, как вы живете? И услышать и от них информацию и э, показать и рассказать, как мы живем. Щоб ну кані не було ложної інформації і ложних підположень, звичайно, головною темою питань з німеччини була війна. Як українські школярі пережили війну? Серед присутніх були і ті, хто у червні 2014-го разом з батьками ховався від обстрілів. А, коли у вас проходили бої, ви могли ходити в школу. У нас, получается, начались бои не в нашем городе, но в соседних городах в мае. Это было 3 июля. Я этот день запомнила на всю жизнь. Утром мы с мамой были в ванной комнате, и раздался такой взрыв, что стена качнулась. Вот, Потом еще один взрыв. Так этот ужас нас происходил двое суток. Это такое действительно воспоминание на всю жизнь. Семьи беженцев э, в Николаевке. Та да, є сім'ї з Донецька, з Горловки, Макеївки, Дебальцева і многих других городов. Телеміст тривав більше двох годин. І дві години діти розповідали про своє бачення воєнних подій, про життя простих людей Донбасу, які пережили війну і бажають жити у мирній та процвітаючій Україні. Наші діти продовжують ініціативу по спілкуванню між країнами. і на сьогоднішній день. вони... Говорят о том, что нужно обновить немножечко формат нашей акции. И сейчас мы выступаем с новой инициативой, которая называется Створимо новий світ без війни.